Я люблю вас.
Ми провели багато тестів на ангелі, і по нашим результатам він має бути дуже розумним. Поки що будь-які спроби виміряти повну міру його інтелекту дали не ідеальні результати, оскільки суб'єкт виходить за межі всіх доступних тестів.
Допоможете мені?
Ні. Хоча воно спілкується рідко, ми можемо обмінюватись кількома словами з суб'єктом. Воно реагує на ім'я Уриїл. Тепер я продемонструю вам можливості ангельського двигуна.
Не робіть боляче.
Не міг би ти повернути трішки правіше? Цей хлопчик мав нещастя зустріти свій кінець під час інциденту на роботі, тут, у нашій другій Вавилонській вежі. Ще рік тому ми б не могли нічого для нього зробити. Але зараз, що ж, подивіться самі. Цей хлопчик був визнаний мертвим як двадцять чотири години тому. І все ж машина поверне його до здорового стану за кілька секунд.
А, а, зупиніться, боляче. А, це боляче. А, боляче.
Як ви бачите, хлопчик був повністю відновлений.